В принципі, непогані. Короче, у нас осталось уже сыра четыре кусочки, то есть мы уже ее, считайте, дохавали. Сколько всяких штативов, було б що знімати, да? Тут шнирі не ходять, знаєте, ті харі в гражданському. От, це, короче, полароїди тут. Ми мадемуазель колись, каже, сьогодні очки полароїд там брали. А я собі заказував полароїди по этому, по інтернету. Два рази, двоє очков у мене було прикольних полароїд. Разних цветов, різні лінзи, ну, цвет, цвет лінз різний. І я їх в різні года, короче, порозбивав. Порозбивав і не, не в трезвом состоянии, как бы. Так, отут на роботу беруть, дивіться, даже зарплати. Смотрите. Ми шукаємо кондитера, пекаря, готувач піци та бургерів, нічна зміна, плюс двадцять п'ять відсотків. І ось. Так що, кого цікаво, бачите, можете приходити. Ось телефончик, в принципі. Може, для когось буде інформація. Як полезно, полезно. Так, надо нормальну телегу взять. Не рахує, як в прошлый раз. Сейчас надо чуть-чуть проехаться. Вечно возьму, поняли? Колесо тяне в якусь другу сторону. Ну, то есть ракляче колесо. Так, щас, друзі. Оце мене током вічно б'є. У вас ніколи не била ця фігня? Ну, от эта железка. Мене вічно, як стябани. Фу, дихать ніч. Чим заглядувати по всіх товарах, ось под, подходите. Що це мені проблема? Так, Геловін. Опачки. Це типа по-українськи Хеллоїн. Геловін, боже, який бред. З двадцять третього десятого по четверте одинадцяте. Коротше, ми там участвувати не будемо. Бачите? О, приблизив. Ото йшов. Так, сразу так гляну, ніфіга не цікаво. Отут. Можливо, пачечку купити оцього вершкового. На хліб намазати до кофійка.
І оце, може, нямські на вечерю. Тобто оці дві позиції і хурму. А ось хурма, що я казав, шарон. Вона така должна бути величенька. І все, в принципі, три позиції, да, нам надо. А, і цей. І французький багет. Часто в них по акції французькі багети такі прикольні. Так, ну що, давайте по прямой, не спішим. Смотрим по сторонам. Сейчас заїду на вермишель. Ну, хіба це акція сорок вісім, почти що полтинник. Акція тридцять сім гривень. Оце я вважаю акцією. Мівіна. Сейчас. Давайте глянемо по чому. Давайте отак, сіль. Багато видів солі. По вісімнадцять двадцять два. А, це екстра, чи що? один кілограм. І по двадцять три є один кілограм. А це вообще по дванадцять щось. один кілограм. Прикиньте, дешевманська якась. Ну така вроді крупна, крупна. Видно ціну? Бо є у нас люди, яким не видно. Так, сахар, пісок. А я, короче, по двадцять п'ять розвісний взяв, знаєте, що в обичних пакетах понаважували. Ну, це хто хоче компактно взяти. Ну, він якийсь такий. Ні, то другий не буду брехати, хотів сказати. Той, що взяв не сладкий, ще ми його не пробували. Той, що в мене в, в, этой, в сахарниці якийсь не сладкий. Ага, тут два вида, є по двадцять дев'ять сорок п'ять. Це дум-, дуже, думаю, людей цікаво, да? А є ось, мабуть, золотий, золотий. Дивіться, яка ціна. Це, мабуть, золотий тут, золотий пісок. дев'ятсот грам, навіть кілограм. Та докиньте той кілограм за таку ціну, ну, согласіться. Чи буряк елітний, ну як понять? Така різниця в ціні. Чи виробник так накручує. Ось мука недорога, сімнадцять вісімдесят п'ять, без всяких акцій. Так, оцей музон валає, я, це не спеціально, щоб я не знімав, да? Це в мене авторські права будуть по п'ять хвилин, а може і по двадцять. І при-, прикиньте, після переработки, во-первых, вона займала по времени, ютубовська переработка, там часа три. Так. Так, не паси, чувак, не паси, не люблю, як пасуть.
Блін, і тут же музон цей грьобаний. Та я хо- дивлюся Баріла, ну вона сумасшедші ціни стоїть. Е, чорна, от дивіться. Колись була акція така хороша. шістдесят вісім гривень. Чорна Баріла. Так, давайте зараз по м'яс... по м'ясилу проїдемо. А скільки ось? двадцять сім гривень кілограм гречки. Помните гречку по сто гривень, як нас кормили. Ну, олія по стандарту шістдесят гривасей. шістдесят гривасей везде. Сейчас мы по кругу прокатнемся, а потом чуть-чуть, а потом чуть-чуть всередину заїдемо. Сосисочки ж, да? Просто сосиски сейчас брать з холодильника, щоб вони кисли. Неинтересно. Сьомга або форель. Ну, це Т М один, не знаю, якого вона качество. сто тридцять грам, сто дев'ятнадцять. Так, це я потягу чи, блядь, послабляю. Давайте на ікру. Вас цікава ікра, що почем? Заморська, баклажанная. Ну це в нас красна і чорна. Це не озвучує, їх прекрасно видно. Прекрасно. Ось що, чотириста двадцять дев'ять по акції. І спецпосол по триста сімдесят шість по акції. Ой, а выше там он вообще жесть. А, ну то просто банки здорові. Даже мене видно. Так, отак став. Все в кадр попадав, тому що широкоугольний формат включений. І все, що тут все видно, я думаю, чуть мене, тому що десять сантиметрів мікрофон від мого лиця. Що ось ось у нас перша ціна, а, те, що я вам там показав. Ну тут нереально все, прикиньте, продивитися.
Просто жесть. Тут е, найменувань всяких дуже багато. Ось м'ясо більше вас, я думаю, цікаве. Свинина, шийна частина, сто дев'яносто дев'ять. Ага, ось воно. Оце по акції. Бачите, які куски? Ну такі, з плівою, да? Чи жиром. Та і ось кусочки. Мені кажуть, так воно погано, що воно так відкрито, може хтось чихнуть. Що це, морська капуста? Да, прикиньте. Ну, з морковкою там, походу, корейською. Так, шийки курячі. Так, смотрятся не очень. Страшновато. Фу, запашок. Кров завонялась. Дивіться, собакам ось голови і эти, і лапи. Для собак курячі. Ребра свинячі сто тридцять, сто тридцять чотири. Баличок. А, корейки, корейка, корейка. В принципі, він вроді недорого, як ви вважаєте. Щось огірок мене на... Що це за список? Блін, це не, не та сторона списку, у мене вже бумажка з усіх сторон написана. Ух ти, що це таке? Якби менше сала було. Так. Ну, це я люблю таку фішку. тридцять вісім гривень, може вмісто сосисок купити такий набор. Ну, ми не наїмося дуже. Хоча воно смачне. От ті приколи. Балик Дніпровський. Дивіться, які ням-ням-ням-ням-ням, да? А ось в розрізі воно. Це така, типа, домашня ковбаска, да? Що це в нас? Гомілка куряча ось по акції копчено. сімнадцять, так. Зараз глянемо багет. Зараз давайте глянемо багетик акціонний, да, нам урвати.
Є на щось? Чи нема? По акції нам. Блін, щось двадцятка. А оце що таке? Ох і гаря... Ого, тридцятка, це щось дороге. Нам щось подешевле. Так, багет триста тридцять грам, двадцятка. Цей тридцятка. Ну тут. А, тут триста грам. Тройка. Ой, жирний. Це в мене може бути рюкзак жирний. Ну ладно, може воно підсохне. Тройка. Один. Отлично. Та дай сюда. Все ж правильно, тройка. Да. Я його якось так поставлю, щоб він, бачите, воно може в мене рюкзак бути жирний. Надо буде якось обережно. Так, смаколики велмартовські, щось по чотирнадцять шістдесят дев'ять. Дві картошки. Набор, да? Чи це за одну? Ні, я думаю, за дві. А, хурма. Хурма, хурма. Ось та, що вісім. О, який лохотрон, що это? Що это? Я думав, вона, ну, хоча б отакого розміру, поняли? Ех, так обдурили. Чи з тої сторони вона по вісімдесят дев'ять? Де ця акціон? А, от. Та ні, вона от стой. Ось вона. Ту, що я думав купля. Мадемуазель каже, якщо хороша, дві візьмеш, якщо погана одну, ну мені каже, та ні. Вона зелена якась. І ще не... Коротше, як ви вважаєте? Мені кажуть, вона страшна. Тут нереально не вибрати. Якась сморщена, суха.
Ось я собі сир у нас той заканчується, поки я там вирвусь на базар, візьму собі ось отакий вершковий, хай поки воно в холодильничку. І з крокусом сосиски. Курку не хочу. О, індичку. Не, возьмем індичку. Індичка считается, туалетна бумага с индички считается покруче, э, чем с курицы или со свинины туалетной бумаги. Так, хурма отпала, багет я взяв, а ну, друзі. Якби, якби вас определенний товар якийсь цікавив. Короче,
Дорогі відвідувачі,
макарони в прольоті.
це щастя. Завдяки вашим донатам благодійний фонд «Город України» забезпечує що постраждали від Продовжуйте дізнавайтесь про результати на телеграм-каналі фонду скануючи
Ну, я написав сам. Короче, написав гриби. А, це з этого гриби. З А Т Б. Блін, те, що сам пишу, даже не можу прочитати. Каракулі свої. Ой, що вас цікавить? Якби ви... Це треба, знаєте, онлайн включати. Ну, онлайн же стрьомно. Ось сир прикольно. Я думав, забувся спросити, може нам взяти. Ладно. Вона акції бачила, нічого не сказала, значить, не будемо брати. А так, бачите, я думаю, нормально. Чи не? Сметана у нас є. тридцять шість в стакані, а я беру тридцять вісім, но там триста п'ятдесят грам. М, якби не дуже вигодно вроді. Що тут, давайте молочко, кефір. Ферма нам акцію дає, да, на кефір по сороковничку. Молоко яготинське по сорок чотири. Ні, це дорого. Це не, це не акція, це, це реакція. Воно должно тридцять вісім бути по акції. Ну хорошо, по тридцять дев'ять. На п'ятерку дешевле. От тоді да, то я повірю. Я ела. Ну я ела, куры бастуют. На я... Йосип, прям под это, под авторські права заліз. Надо бубонить. А ну оці дешевманські самі почем? Так, все вже, чотири двадцять вісім. Вже не буде лафи, поняли, отой, по рубль з чим-то, наверно. Даже літом цього, я думаю, вже не буде. Вже все, це, це пройдений етап, це, це прошедший час, це вже все, це в історії.
тридцять вісім п'ятдесят дев'ять. В принципі, кажись, везде так. Це я люблю таку згущенку. Ну, мені кажись, таке воно невигодне, і внутрі все не видавиш. Всегда щось та й останеться. Банку можна вигребсти ложкою конкретно. Баночки, конечно, дорого стоять. Так, нам треба подальше од музону держатися. Так, а скільки ми знімаємо, друзі? Хопа. тридцять вісім хвилин. Нормально, ще минут п'ятнадцять побродим. Чи я тут уже був? А, і такий варіант ряженочки. Я не знаю, може, ряженочку собі взяти. шістдесят сім. Ну, Пирятин, ти это, палку перегибаєш, ти не такий крутий, щоб таку ціну залупити. Скільки я той Пирятин не брав, він якийсь так, там музон валимо. То він мені не дуже зайшов. Так, завжди тут на бокових всякі сири. Оце прикольно такими треугольничками. Тоже можна на хліб до кофійка. Но я візьму те, що там, що я там морозив вам намазувати ферму. Давайте, а ну ікру. Господарочка, почем тут? Я там, короче, <coughs> хотів тебе господарочку купити по акції. Ну, взяв банку, вона там уже така якась почернівша. Я, короче, її забракував і не взяв. п'ятдесят чотири. А по чому же там було? По сорок, чи по сорок вісім, чи по сорок шість. Во, вон по двадцять вісім. Номер один, ну це ж, це ж щось страшне там, наверное, внутрі. Наколопоцали. Тут така банка красива, так і мане її взяти. М, не. No, no. No. Так, сейчас консервы лучше позырим. А оливки, оливки, ничего нам. О,